У нас сьогодні засідання комісії регламентної. Є кворум, Валерій Ярославович присутній, два депутата. Є колеги, які приймають в роботі комісії, Свисталюк Сергій Анатолійович, заступник голови ради, і відповідно доповідачі. Порядок денний розданий. Є запитання до порядку денного? Немає. Тоді е, прошу затвердити порядок денний. Хто за? Затвердили. Так. Перше питання про інформацію керівника Рівненської обласної прокуратури про результати діяльності органів прокуратури на території Рівненської області впродовж двадцять четвертого року. Роман Романович Музичук, будь ласка.
Шановний Сергій Вікторович, шановні присутні, щодо результатів діяльності <clears throat> органів прокуратури області за минулий рік, необхідно відмітити, що прокуратура протягом двадцять четвертого року, як і в попередні періоди, здійснювала діяльність у складі апарату обласної прокуратури та п'яти окружних прокуратур. Це Вараська, Дубенська, Здолбунівська, Рівненська та Сарненська. Стан злочинності на території області характеризується вчиненням сто, чуть більше сто двадцять чотири і шість десятих кримінальних правопорушень на десять тисяч населення. Необхідно відмітити, що це досить високий рівень злочинності, але воно, вказаний рівень злочинності, він має свою специфіку, тому що більше ніж чотири тисячі кримінальних правопорушень це нам дали кримінальні правопорушення, пов'язані із проходженням військової служби, це полігон. І пов'язані з цим кримінальні правопорушення. Чому специфіка? Тому що правоохоронні органи, власне, Рівненщини е, мають опосередковане відношення до протидії вказаним кримінальним правопорушенням, так як в основному протидія здійснюється на рівні Державного бюро розслідувань територіального управління в місті Хмельницькому, і нагляд здійснює за станом цієї діяльності спеціалізована прокуратура в військовій сфері Західного регіону. Загалом по тенденціях це відмічається зменшення кількості особливо тяжких злочинів, кримінальних правопорушень, пов'язаних із посяганням на статеву свободу особи. Відмічається зменшення злочинів проти власності, зокрема крадіжок, грабежів, шахрайств. Шахрайства найчастіше це перший період, двадцять четвертий рік, коли ми відмічаємо зменшення вказаної Кримінальних правопорушень. Необхідно відмітити, що вжиті правоохоронними органами заходи, перш за все профілактичного характеру, пов'язані з роботою з населенням, безпосередньо з людьми, напевно, що дали свій результат, тому що, так скажемо, в лапках менше людей ведеться на ці фішингові посилання і на намагання шахраїв заволодіти коштами і майном громадян. Крім того, <clears throat> відмічається підвищення активності протидії кримінальним правопорушенням, пов'язаним із незаконним обігом зброї, бойових припасів, вибухових речовин, а також у сфері службової та професійної діяльності, пов'язаної з наданням публічних послуг. Рівень розкриття складає майже сорок шість відсотків. От, для порівняння в державі тридцять дев'ять і шість десятих відсотка. Так що рівень розкриття істотно вищий, ніж по державі загалом. Це
Роман Романович, я просто до колег. Я, в принципі, з звітом знайомий, теж, мабуть, ознайомлений, розданий, депутатам розданий. В принципі, особово доповідати вже по всім пунктам немає сенсу. Пропозиція інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з даного питання і рекомендувати голові обласної ради винести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Хто за? Дякую. Друге питання – внесення змін до стратегії розвитку Рівненської області на період до двадцять сьомого року. Костянтин Васильович Макляк, будь ласка.
Шановний Сергій Вікторович, шановні депутати, вашій уваги представлено результат роботи, півторарічної роботи по оновленню стратегії. Нагадаю, що стратегія була затверджена в дві тисячі двадцятому році. З цього періоду склалося ряд змін соціально-економічних, зокрема і повномасштабна агресія Російської Федерації, тому це в першу чергу ці актуалізація обумовлена саме цим. Розробка документу проводилася циклічно. Результатами стало, що кількість стратегічних цілей залишилася без змін, їх три – це розвиток економіки, розвиток інфраструктури та розвиток людського капіталу. Підтверджено також, також і економічна смарт-спеціалізація, це п'ять напрямків: деревообробна, меблова промисловість, глибинна переробка сільськогосподарської продукції, логістика та ай ті-сектор. Відповідно, змін зазнали саме завдання стратегії і е, зачитаю декілька з них, які на сьогодні є актуальними. Це розширення інструментів підтримки бізнесу, в тому числі релокованого, залучення суб'єктів господарювання до оборонно-промислового комплексу та підтримка підприємств виробництва продукції подвійного призначення, підтримка ветеранів, військових, членів їх сімей, посилення енергетичної безпеки та безпеки життєдіяльності населення. Проект стратегії, проект змін до стратегії отримав позитивний висновок Міністерства розвитку і громад. Прохання підтримати.
Дякую, Васильович. Є пропозиція інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення даного питання, а також рекомендувати голові обласної ради винести питання на чергову сесію обласної ради. Хто за? Дякую. Наступне питання – звіт виконання бюджету Рівненської області за двадцять четвертий рік. Лідія Аркадівна, ви на комісіях доповідаєте, буде профільна комісія, мабуть, фінальна така доповідь, де найбільше буде запитань і відповідей.
Так. Так.
Тому буквально контрольні показники бюджету минулого року, хвилина, і нам достатньо інформації для того, щоб прийняти рішення.
Угу. Дякую. Детальна інформація подана в обласній раді. Е, Я думаю, що вона оприлюднена, розміщена на сайті. Е, В минулому році ми перевиконали план власних надходжень до обласного бюджету. Всього їх надійшло в обсязі один мільярд чотириста шістдесят один мільйон гривень. Порівняно з двадцять третім роком у співставних умовах перевиконано план надходження власних доходів на дев'ятнадцять відсотків або на двісті тридцять два мільйони гривень. Е, Затверджений план з врахуванням змін виконаний на сто і дев'ять десятих відсотка, або сума доходів понад призначення склала тринадцять і одна десята мільйона гривень. За усіма видами доходних джерел виконано і перевиконано плани. Е, Найбільшу питому вагу е, займав е, податок на доходи з фізичних осіб, це вісімдесят чотири відсотки, десять відсотків складав податок на прибуток від платників приватного сектору, великих платників податків. І по решті платежів також ми виконали доходи.
Дякую, Лідія Аркадівна. Я рахую, що достатньо, так, вам інформації озвученої, тому що я говорю, детально є, хто потрібно ознайомитися.
Так, видатки також проведені.
Тому, тому пропозиція інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з даного питання і рекомендувати голові обласної ради винести питання на чергову сесію обласної ради. Хто за?
Дякую.
Дякую, Лідія Аркадівна. Четверте питання про відзнаку Рівненської обласної ради «Хрест Клима Савури» доповідає Микола Герасимович Кучерук, перший заступник голови обласної ради.
Ну, хочу сказати, що цей хрест, відзнака Клима Саури, це в першу чергу для військових, які зараз воюють і захищають нашу державу. В основу нашої відзнаки ми взяли хрест і, як ви бачите, і щит нашої Рівненської області. Він буде тільки ми єдине, що зробили, щит зробили менший, так, а цей хрест ми видовжили для того, щоб він відтворював якраз ті ознаки, які є в нашій Рівненській області. І так як ми є колиска УПА і заснована була, ми взяли червоно-чорні кольори. У нас є висновок Геральдичного товариства, що ця відзнака повністю відповідає тим вимогам, які стосуються е, виготовлення таких знаків. І наступна річ, це не буде просто так відзнака, а я пропоную, щоб все-таки двадцять п'ять тисяч було до цієї відзнаки, і вона голосувалась на сесії. Це важливо, тому що подання має право робити військова адміністрація до, до голови обласної ради, потім далі. Всі територіальні громади, які бачать, що є достойні люди, які дійсно захищають
Ініціативна група депутатів обласної ради теж може подати.
так. Ну, звернутися можна до голови обласної ради, а голова обласної ради сам уже виносить на сесію і дивиться, тому що ця кількість буде обмежена в першу чергу фінансами. О, нам треба буде це питання закладати в бюджет.
Бюджет.
Так. О, тому я думаю, що ці...
Аби без фінансів, що без, аби без виплати розглянути питання.
Що ще раз? Дивіться, Лідія Аркадівна, питання в тому, що ми хочемо, щоб ця відзнака, вона була і в тому числі і матеріально мала підтримку. Для того, щоб вона мала матеріальну підтримку, так, для наших воїнів, я думаю, що нічого ми не шкодуємо. Ми повинні переглянути сам по собі бюджет. Це не буде масово, це буде точково відзначення кращих із кращих. Тому я думаю, що сесія обласної ради підтримає це питання, і ми будемо мати таку відзнаку, яку ми дійсно будемо вручати нашим воїнам. Перше.
Дякую, Микола Герасимович. Інформація, пропозиція взяти до відома, погодитись з проектом рішення з даного питання і рекомендувати голові обласної ради винести питання на чергову сесію обласної ради. Хто за? Дякую. Питання прийнято. Переходимо до п'ятого питання. Внесення змін до регламенту Рівненської обласної ради восьмого скликання. Богдан Євстафійович Саворук.
Шановні депутати, вказаний проект рішення зміни до регламенту зумовлені тим, що восьмого січня цього року набув чинності закон України про внесення змін до деяких законів України щодо народовладдя на рівні місцевого самоврядування. Вказаним законом передбачається запровадження місцевої ініціативи як форми участі громад у вирішенні питань місцевого значення, а також така форма громадського контролю, як громадське оцінювання діяльності органів посадових органів та посадових осіб місцевого самоврядування. Законом також передбачається, що порядок внесення місцевої ініціативи і громадського оцінювання проводи, приймається обласною радою або статутом територіальної громади. Власне, на виконання цього закону ми і підготували проект рішення. Щодо місцевої ініціативи ми Це, по суті, письмова форма петиції, і ми пропонуємо, що місцева ініціатива, яка буде виноситися на розгляд сесії обласної ради через збір підписів, передбачала те, щоб було ініціативною групою зібрано по сто підписів не менше, ніж в одній третині територіальних громад. А стосовно громадського оцінювання, так само одна третина, але щоб воно приймалося загальними збором громади. Крім того, передбачається, ви вже знаєте, що в нас змінився порядок звітування депутатів. Воно повинно бути публічне, з можливістю громади задати питання або внести пропозиції. Ми так само відображаємо в змінах до регламенту. І оскільки у нас йде відеотрансляція і відеозапис засідання постійних комісій пленарного засідання, таке поняття, як стенографування пленарного засідання, ми заміняємо відеотрансляцією з долученням до протоколу сесії.
Дякую. Є ще запитання? Тоді пропозиція інформації взяти до відома, погодитись з проектом рішення сказаного питання і рекомендувати голові обласної ради винести питання на чергову сесію обласної ради. Хто за? Проголосовано одноголосно. Шосте питання про внесення змін до складу постійних комісій Рівненської обласної ради восьмого скликання. Богдан Євстафійович, будь ласка.
Як ви знаєте, минулої сесії набув повноважень новий депутат Романюк Ярослав Романович. Він відповідно до закону написав заяву, оскільки хоче працювати в одній з постійних комісій. І ця комісія з питань охорони здоров'я, материнства і дитинства. На виконання доручення голови виконавчим апаратом було підготовлено проект рішення, який виноситься на ваш розгляд.
Дякую. А попередній депутат якої комісії був?
З питань екології та земельних відносин.
Дякую. Інформацію пропозицію взяти до відома, погодитись з проектом рішення сказаного питання, рекомендувати голові обласної ради винести питання на чергову сесію обласної ради. Хто за? Дякую. Переходимо до сьомого питання розгляду зняття з контролю окремих рішень обласної ради. Богдан Євстафійович.
Традиційно ми рішення, які виконані або строк дії яких минув, знімаємо з контролю. Вказаним проектом рішення передбачається зняти з контролю сорок два рішення, які прийняті Радою. Насамперед, це загалом комунальні питання, які виконані і проінформовані, проінформували виконавці обласну раду. До проекту рішення вам додана інформація щодо зняття з контролю з обґрунтуваннями, чому саме те чи інше рішення знімається з контролю.
Дякую. Пропозиція інформації взяти до відома, погодитись з проектом рішення з даного питання і рекомендувати голові обласної ради винести питання на чергову сесію обласної ради. Хто за? Рішення прийнято. Восьме питання про звернення Рівненської обласної ради до Верховної Ради України та Кабінету Міністрів щодо усунення дискримінації родин загиблих захисників і захисниць України в частині виплати одноразової грошової допомоги, пенсійного забезпечення та відшкодування збитків завдань агресором. В даному випадку це питання виносить голова обласної ради. Він На виїзді. Є пропозиція його підтримати, матеріали у нас є, і винести на сесію обласної ради, погодити проект рішення. Немає інших пропозицій? Дякую, тоді прошу голосувати. Переходимо знову ж таки до дев'ятого питання. Звернення Рівненської обласної ради до Рівненської обласної державної адміністрації щодо внесення президентові України подання про присвоєння звання Героя України Тарасу Бульбу-Боровцю посмертно. Карауш Андрій Петрович вносить це питання. Аналогічно пропозиція підтримати. Ознайомилися члени комісії з матеріалами. Тобто пропозиція взяти інформацію до відома, погодитись з проектом рішення сказаного питання, рекомендувати голові обласної ради винести дане питання на сесію обласної ради. Хто за? Погодили. Одинадцяте питання, останнє сьогодні в порядку денному, про звернення Рівненської обласної ради до Кабінету міністрів України щодо розміру та порядку виплати пенсійного забезпечення громадянам, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Ще десяте є.
А, десяте?
Да.
Сейчас, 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 я вибачаю. А ще одне звернення по ініціативі Андрія Петровича. Звернення Рівненської обласної ради до Кабінету міністрів України, народних депутатів України від Рівненщини щодо врегулювання ситуації стосовно незаконної рубки лісових ресурсів в окремих територіальних громадах Рівненської області. Слушне питання. Андрій Петрович матеріали надав. Пропозиція інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення сказаного питання і рекомендувати голові обласної ради винести питання на чергову сесію обласної ради. Хто за? Так, і дійсно, переходимо до останнього питання. Порядку денного про звернення Рівненської обласної ради до Кабінету міністрів України щодо розміру та порядку виплати пенсійного забезпечення громадянам, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Кучерук Микола Герасимович, будь ласка, доповідайте.
Ну, ми знаємо, що по чорнобильських пенсіях твориться безлад, дуже крепко збурене суспільство. Деякі речі вже позитивні були зроблені, але разом з тим до нас звертаються люди, і ми повинні на ці звернення реагувати. Тому ми звертаємося до Кабінету міністрів, щоб вони ще раз передивились ці питання і відрегулювали так, щоб всі ті люди, які дійсно були чорнобильцями, які проживали в цих чорнобильських зонах, отримали достойну пенсію. А ті, що не проживали, тільки були там, скажімо так, рахувалися так, то дійсно треба навести порядок.
Рахували. Приписалися.
Тому я думаю, це питання слушне, і ми повинні реагувати, тому що ми дійсно половина області – це є Чорнобильська зона. Дякую.
Дякую. Пропозиція інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з даного питання і рекомендувати голові обласної ради винести питання на чергову сесію обласної ради. Хто за? Дякую. Е, якщо в різному є когось якісь виступи, пропозиції, немає. Тоді, шановні колеги, дякую за